Рубрика «Що зробив Міроша?». Давайте глянемо, що Міроша, як завжди, чоловік на позитиві, завжди посміхається. Розказуй, Міроша, що ти тут робив? Мірош.
Демонтаж, монтаж.
Ти переставляв сушку, рушнику сушку, тут була дирка.
Я просчитався, помилився в розмірах.
Міроша, то на тебе не похоже, ти майстер номер один в всій Україні.
Просто не було зеркала, я ж не знав, що зеркало вже.
Ага, ти вчепив сушку, а не було зеркало, тепер є зеркало. Де зеркало є?
Там от коло тебе стоїть.
От зеркало. І відносно розміру зеркала треба було чіпляти сушку. Міроша спочатку вчепив сушку, а тепер зеркало має десь 50 сантиметрів цього ширини і не влазить в цей от проєм. Але Міроша вже посунув, тут буде дирка. Будемо глазик на вулицю. Будемо дивитися, що там є. І тут буде дирочку, зробимо якусь Очечко на вулицю, будемо дивитися.
Очечко буде.
Все, але зараз Міроша все переключив, перевстановив, чіпляємо зеркало і вже тепер пішов.